Ну і раз ми вже згадали депутата Ляшка, то буде не зайвим поговорити і про поточні перевибори. У нас у студії є зараз гість, це Олександр Москалюк, він доцент кафедри з конституційного права Національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас, Олександре.
Добрий день.
Отож, ми поки що не будемо торкатися теми дати перевиборів, оскільки я думаю, що це відомо тільки Богові і президентові Порошенку. А зупинимося на законопроектах, які можливі для розгляду у Верховній Раді, на підставі чого проводити ці перевибори. Начебто існує такий консенсус політичних еліт, що за тим, який був законопроект виборчий парламентський, він не влаштовує. Тому що там все змішано, мажоритарно пропорційна система. На вашу думку, яка би була ідеальна ситуація для теперішньої України і для нової Верховної Ради?
Ну, кілька слів, перш за все, а чому, власне, то, те законодавство, яке сьогодні є, чому воно є недосконалим? Річ у тому, що змішана виборча система, той її варіант, який є в Україні, він надзвичайно невдалий, і допустити перевибори саме за цією виборчою системою буде великою помилкою, тому що, по суті, ми отримуємо а, ті самі обличчя і, знову ж таки, переформатування влади не відбудеться. Чому, власне, невдалий варіант виборчої системи е, тієї, яка сьогодні існує? Річ у тому, що е, фактично сьогоднішня виборча система, вона має дві складові – мажоритарну і пропорційну. І обидві ці складові, вони, на жаль, себе дискредитували. То дискредитували, тому що, е, якщо ми будемо говорити про саме мажоритарну виборчу систему, яка застосовується е, сьогодні в Україні, то застосовується так звана мажоритарна система відносної більшості. Що це означає? Це означає, що перемогу здобуває той кандидат, який набрав більше голосів у порівнянні з іншими кандидатами. І тому можлива така ситуація, коли, і вона реально така була на попередніх парламентських виборах, коли одна особа отримує п'ятнадцять відсотків голосів виборців, всі решта менше. І фактично та особа, яка отримує п'ятнадцять голосів, вона стає народним депутатом. А відбувається ситуація, коли вісімдесят п'ять відсотків з тих, хто прийшов на вибори, вони не підтримують цю особу. Однак, незважаючи на це, вона от стає народним депутатом, тому е, достатньо такі факти були поширені. І більш того, фактично ця сама виборча система, вона застосовувалася свого часу і при виборах київського міського голови, вона і сьогодні застосовується. Але е, раніше теж був дуже показовий момент, коли обирався мером е, міста Київ Леонід Черновецький, і теж за нього голосували до двадцяти відсотків. Більшість киян насправді голосували фактично проти, але фактично застосування цієї виборчої системи, воно дозволяло е,
Ясно. Ми зараз продовжимо.
Олександр, так.
да,
Да, до виборчої системи повернемося.
Ну, ми повертаємося до Олександра Москалюка, з яким почали тему обговорення нового можливого закону про вибори народних депутатів для їхнього переобрання ще впродовж цього року. Олександре, отож ми зупинилися на тому, що те, що існує зараз, я маю на увазі цей закон виборчий, він не влаштовує. Ну, і вас як експерта, і, я думаю, і депутатів багатьох.
і насамперед суспільство.
Хоча суспільство, так, говоримо так. Що би мало бути тоді, на вашу думку?
Ви знаєте, не треба видумувати велосипед. Найбільш оптимальний варіант – знайти країну, яка найбільш схожа до українських умов, і використати е, її варіант виборчого законодавства. Найбільш близька для України сьогодні – це Польща. Чому Польща? Тому що Польща пережила ті самі зміни соціальні, теж перейшла, е, відбувся перехід з соціалістичної організації влади до демократичної організації влади. І на сьогоднішній день в Польщі вже існує нове виборче законодавство, яке передбачає застосування так званої пропорційної виборчої системи з відкритими регіональними списками. І, в принципі, коли розроблялися, були численні проекти модельних кодексів для України, то якраз е, за основу був взятий саме польський досвід. Але, на жаль, незалежно від того, хто перебував при владі, ті політичні сили, які мали змогу, в принципі, змінити це виборче законодавство, вони не хотіли його змінювати, тому що, по суті, принципово змінюється система організації влади і е, фактично, якщо будуть застосовані відкриті списки, так звані відкриті регіональні списки, то в більшій мірі, ніж на сьогоднішній день, громадяни отримують змогу брати участь в управлінні і в тому числі бути представленими у Верховній Раді України.
Олександре, а тепер спустімося з політологічного і експертного рівня на нижчий трошки і поясніть, будь ласка, звичайними словами, що таке пропорційна система з відкритими списками.
Регіональному, до речі, я ж
Регіональні. Так, це принциповий теж момент.
Регіональними, та, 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 регіональними відкритими списками. Як це відбувається на практиці?
Е, на практиці. Сьогодні, коли ми здійснюємо голосування, то ми віддаємо свій голос а, безпосередньо за певну політичну партію.
Так.
При цьому, коли відбувається розподілення місць в парламенті, ми жодним чином не маємо змоги впливати, а хто саме від цієї політичної партії а, отримує мандат народного депутата.
Ні, ну ми ж бачимо список.
Ми то список бачимо, але ми не маємо змоги впливати на...
Ага.
Так, на... От, приміром, ви здійснюєте голосування, і вам хтось з цього списку не подобається. Або навпаки подобається, але той, хто подобається, він знаходиться в кінці, і фактично ви жодним чином не маєте змогу здійснити вибір в межах вже безпосередньо політичної партії.
Угу.
Так от, той варіант, який використала Польща, вона передбачає, що одночасно з голосуванням за політичну партію відбувається голосування і за конкретні прізвища. І відповідно, якщо, наприклад, політична партія проходить до парламенту, то в такому випадку а, фактично буде обраним та особа, за яку голосували в межах цих партійних списків. Тобто фактично існує два бюлетеня, і за цими двома бюлетенями відбувається голосування.
І тоді просто, я хочу уточнити, відбувається внутрішньопартійна конкуренція.
Оце дуже важливо, те, що, те, що існує.
Тобто від однієї партії висувається по одному округу кілька людей, так?
Ви дивіться, так, от ви дивіться, як у нас а, на сьогоднішній день відбувається. Фактично особа отримала а, за пропорційною, наприклад, складовою своє місце прохідне, наприклад, там десяте місце в списку, і Протягом всієї виборчої кампанії вона абсолютно вільно себе почуває, тому що знає, що, приміром, рейтинг політичної партії є достатньо високий, і вона однозначно пройде до парламенту. У тому випадку, якщо все ж таки, дай Боже, буде прийнятий варіант з регіональними списками, з відкритою системою, буде дійсно ця внутрішня політична конкуренція. І це в цілому, звичайно, що ми прекрасно розуміємо, що якщо виникає конкуренція, це загалом позитивно впливає на всі процеси. І ще один момент, що стосується, що саме собою являють регіональні списки. Це означає, що партія подає певні списки за регіонами. І ці списки вони будуть відрізнятися. Наприклад, є певна політична партія, вона балотується у Верховну Раду і, відповідно, вона подає список, ну, приміром, абстрактно зараз візьмемо, до, за округом у Львівській області і за округом в Донецькій області. Прізвища будуть відрізнятися. І, відповідно, якщо ця політична сила набрала а, необхідний процент голосів в Львівській області, то, відповідно, будуть розподілення місць саме відбуватися за цим регіональним списком, який мав місце у Львівській області. Це дуже важливий момент.
Грубо кажучи, от на практиці у Львові, наприклад, там змагаються удар, солідарність і свобода.
Так.
Так? Ми голосуємо, і в кожного з них є там по п'ять кандидатів на це місце. Так?
Так.
Ми голосуємо, ну там, скажімо, перемагає солідарність. То тоді проходить від Львова солідарність, і ми тоді дивимося, хто в їхньому списку набрав найбільше місце, і тоді проходить отой, хто...
Той, хто набрав...
І все. Всі інші йдуть гуляти і змагатися на наступних.
Ну, але трошки система е, дещо інша, тому що застосовуються так звані багатомандатні округи. Що це означає? Що, приміром, від Львова буде п'ять місць.
Ну, я розумію, я, я спрощую.
Так, і відповідно, да, але, але суть, суть дійсно правильно, тому що фактично безпосередньо є доступ виборця до конкретних прізвищ, а не до певної якоїсь абстракції, до певного одного прізвища. Тому що ви ж бачите, як у нас, коли відбуваються вибори, фактично досить часто відбувається голосування за лідера певної політичної партії, але не відбувається голосування за конкретні прізвища. А цю систему, звичайно, що треба змінювати. Інше питання, що, на жаль, ну поки що так складається ситуація, що суспільство ще недостатньо готове для того, щоб цю пропозицію прийняти, тому що...
Мені...
Суспільство недостатньо готове.
Так.
А ви знаєте, я дивився останні соціологічні опитування, я сам був достатньо сильно вражений, коли п'ятдесят відсотків серед опитаних вважають, що вибори повинні проходити за мажоритарною виборчою системою.
А чи...
І лише дев'ять відсотків за пропорційною виборчою системою.
Мож... Ну, Олександре, можливо, нашим якби, і глядачам, і взагалі людям не пояснюють якби, переваги цих відкритих списків, і коли людям щось не зрозуміло, вони його поки що відкидають.
Стовідсотково, тому, і, звичайно, було б дуже добре, аби в тому числі і засоби масової інформації, вони цю ідею, яка корисна для суспільства, перш за все.
Але мені здається інколи, що добре, що ви нам пояснили так ситуацію, а політики зазвичай цю ідею з відкритими списками вони заплутують, вони не говорять чітко, як це має бути.
Вони пояснюють, що це вийде ще одна мажоритарна система.
Ось, і це їм, схоже, це невигідно. Тому у Верховній Раді зараз зареєстровано декілька законопроєктів щодо виборів до парламенту.
Вони погоджуються, що це має бути пропорційна система, і погоджуються, власне, з тим, що це мають бути відкриті регіональні списки, але який кінцевим буде результат, якщо цих законопроєктів, тобто немає консенсусу, цих законопроєктів знову багато.
Ще один буквально момент стосовно цих от відкритих списків. Чим, чому, власне, політичні партії не дуже зацікавлені в цьому? Втрачається монополія лідерів політичних партій на формування виборчого списку. Тому що, ну, яка різниця, буде цей кандидат знаходитися, умовно кажучи, під номером десять чи під номером п'ять, якщо в кінцевому підсумку виборець визначить його позиція номер десять чи номер п'ять. Не політичний лідер, не якась група, яка знаходиться при керівництві політичної партії, а саме виборці.
А як це пов'язано з доходами і з видатками партії на виборчу систему і на продаж місць в парламенті?
Ну, це вже теж окрема історія. Ми чудово, в принципі, чули про ці речі, які пов'язані з тим, що існують.
Тобто, виходить, люди вже не так захочуть і балотуватися,
Саме так, саме так. Тобто, фактично, при цій ситуації е, пропадає необхідність ставати спонсором певної політичної партії взамін на те, щоб е, фактично так, так, так.
угу. Отримати мандат.
Тому що немає абсолютно жодної гарантії, людина тоді не отримує гарантії те, що вона стане, власне, народним депутатом.
Ну так.
Олександре, і останнє запитання.
Абсолютно немає.
Я вже бачу таку маленьку дірочку для політиків тут. Чи не вийде так, що вони, наприклад, по одному округу призначають одного свого прохідного кандидата, ну ніби від партії, а решта технічні кандидати, які теж від партії, за яких ніхто не проголосує? Як зробити оцю всередині регіону конкурентну боротьбу всередині партії?
Це теж це цікаве питання. Поки що от такої стовідсоткової відповіді я дати не можу, але є інше питання про те, що в умовах, коли існують відкриті списки, принаймні так, як це відбувається на Заході, і хотілося б, щоб, звичайно, воно так само відбувалося в Україні. А відбувається не лише голосування за саму політичну партію, а порівнюється, йде усвідомлення того, що в межах політичної партії є конкретні представники. Я вам хочу сказати, я буквально нещодавно був вражений досвідом, коли мені повідомили стосовно того, що протягом тривалого часу в Львівській області очолював одну селищну раду комуніст. Це дійсно для мене був нонсенс, да? Але люди за нього голосували, тому що їх цікавило е, не стільки навіть його політичне забарвлення, як те, що ця людина вона повністю віддавалася роботі і е, на сто відсотків саме цікавилася потребою, інтересами е, мешканців саме цієї адміністративно-територіальної одиниці.
Тобто, якщо ваша ідея все-таки втілиться в життя, нас чекає цікава Верховна Рада наступного скликання.
Дай Боже.
Дякуємо вам, Олександре. Це був Олександр Москалюк, експерт-правник, який пояснив нам систему пропорційних регіональних відкритих списків і чому вона була б позитивною для української виборчої системи.